Національно-патріотичне виховання починається ще змалечку, щодня впевнюються під час роботи з дошкільнятами вихователі садочків. Тому освітній процес, як зазначила під час тематичного заходу керівниця закладу дошкільної освіти «Калинка» Тетяна Доміловська, обов'язково включає в себе ознайомлення з традиціями, культурою, фольклором, побутом українців від діда-прадіда. Значиме місце серед цього посідає і українська національна вишивка.
Для нашого українського народу це не просто одежа, це символ, це душа. У всі часи в кожній українській сім'ї вишивали всі. І діти з малолітства, дівчатка, і бабусі, і мами, жінки. І для кожної області України були притаманні свої кольори, свої візерунки, свої форми вишивки.
Кожен стіжок, кожен орнамент вишивки ніс своє значення, ніби заговорюючи власника речі на добро. Одним з таких давніх родинних оберегів в ужитковому мистецтві є лялька-мотанка, що уособлює собою єднання родинних традицій поколінь українців.
Як одну із форм національно-прикладного мистецтва України, яка теж об'єднала своєю ціллю області, села, міста. Ми сьогодні з вами проговоримо іще про одне, так сказати, достояння українського народу – це українська мотанка. Це не просто українська іграшка, про яку ми говорили, це українська мотанка, різновид української народної іграшки.
Переглянувши відеопрезентацію про історію походження ляльок-мотанок різних видів, які виготовляються за єдиним принципом мотання, учасниці зустрічі перейшли до виготовлення ляльок власноруч. Майстер-клас провели Тетяна Лохматова, вихователь вищої категорії, та Тетяна Мурашевська, вихователь-методист. В основі ляльки-травниці жіночий образ, без обличчя, клаптики матерії та стрічки формують тіло, всередині вузлика запашні трави.
Вона дуже запашна, і коли ми зробимо цю ляльку, ви дійсно почуєте цей запах, і цей буде оберіг дуже довго стояти у вас вдома і оберігати ваш дім.
Є у нас отаке коло, це буде кубишечка така, наповнена травою. Також є клаптики поменші, це для торбиночок.
Мати мачеха, і м'ята, і лаванда, і різна.
Мотаючи деталі ляльки, головне все зробити злагоджено, вкласти душу. Робили її на щасливу долю, на міцне здоров'я чи шлюб. Тому вважається, що лялька має сильну енергетику і здатна оберігати як окрему людину, так і всю оселю, зазначили організатори заходу. Виготовлені деталі збиралися в єдине ціле. Замість обличчя лялька-мотанка мала хрест, символ сонця.
Символічним є й те, що лялька не шиється голкою, а робиться лише за допомогою ниток та стрічки, шляхом намотування. Оздоблена фартухом та хусткою, лялька набувала образу берегині.
Беремо фартушок, він теж прошитий.
В торбинки можна покласти сіль, монетки або трави. Все це несе символізм та захист, в що свято вірили наші пращури.
Ми спокійно можемо покласти її вдома, і вона буде оберігати наш дім. Це вірили предки, і зараз будемо вірити ми.
Виготовлення власноруч ляльки залишилося учасницям творчої зустрічі на згадку. Окрім таких заходів, направлених на виховання патріотизму, наслідування традицій духовних цінностей, в садочках та школах міста систематично проводяться акції, направлені на допомогу Збройним силам України. Цього разу це збір макулатури упродовж поточного тижня.
Сьогодні ми побачили, чим ви займаєтесь. Макулатура, так, жестяні ці баночки. Тобто ми всі разом з вами. Я тільки запропонувала, і вже ми домовились з керівниками, яким чином ми будемо проводити цю акцію. Це йде від душі. Всі в цьому беруть участь. І дуже приємно, що не тільки діти, педагоги і батьки.
Ми централізовано завеземо в пункт призначення, що нам сказали. Я вдячна старшій групі за те, що вони зібрали декілька баклашок, кришечок пластмасових і теж віднесли в серця, які знаходяться в центрі міста, і там в парку їх опустили. Це теж для потреби ЗСУ. І ми, наскільки зможемо, будемо приймати участь. Ми об'явили акцію серед батьків і в колективі про збір жестяних баночок. Це теж дуже потрібно, і ми їх здамо в дом дитячої творчості, там, де люди вміють робити оці свічки.
Колектив закладу залюбки долучається і до плетіння сіток та збирають матеріал на їх виготовлення, бо Освітянський фронт – дружня родина.
Я хочу ще вас всіх подякувати ось за що. На протязі неділі ми з вами проводили акцію «Прийми участь в захисті країни». Яким чином ми можемо прийняти участь? Ми можемо тільки допомогти тим, хто сьогодні там, на передовій. Ми приготували все, що батьки принесли. Це і теплі носочки, це і солодощі, всякі смаколики, це для гігієни різні засоби, кофе, чай. Дай Боже, щоб вони сподобалися, наші подарунки нашим воїнам. Нехай вони близько до серця носять наші оберіги. Дай Бог їм здоров'я, благополуччя і щоб всі вони повернулися додому.
Спільна справа єднає, а коли вона направлена ще й на досягнення найбажанішого для всіх українців перемоги й миру, дає силу, мотивацію та віру.
Всі щось робимо, Одне велике діло. Ідемо всі до перемоги, і кожен допомагає як може.
Ірина Врубинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.